Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Xtrike Me Blacklight MP-606. Це не просто килимок для миші, а повноцінний елемент геймерського сетапу, який отримав яскраве RGB підсвічування по всьому периметру. Власне, саме підсвічування є його головною фішкою, але не єдиною перевагою. Цей килимок має великі розміри, приємну тканинну поверхню, надійну гумову основу та стильний дизайн, що одразу створює відчуття професійного робочого інструмента. Xtrike Me MP-606 відразу справляє враження своїм зовнішнім виглядом. Цей килимок не просто виконує практичну функцію, а стає частиною візуального образу робочого столу. Основний малюнок оформлено у темних тонах із яскравими геометричними елементами в червоно-фіолетовій гамі, які створюють ефект глибини й руху. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Такий дизайн чудово підходить для геймерського сетапу. Він додає динаміки, а комбінація з підсвічуванням виглядає наче елемент із футуристичного інтерфейсу гри. Поверхня виконана з міцного та приємного на дотик. Поверхня виконана з міцної та приємної на дотик тканини, оптимізованої для точного відстеження рухів оптичних і лазерних мишок. Її структура забезпечує баланс між ковзанням і контролем, тож рухи залишаються плавними, але не надто легкими, що дозволяє зберігати точність і прицілювання у динамічних шутерах або під час редагування відео. Тканина щільна, не розтягується і не зношується навіть після місяців інтенсивного використання. Розміри поверхні 800 на 300 мм дає відчуття свободи. На такому килимку зручно розмістити не лише мишу, а й клавіатуру. При цьому залишається місце для широких рухів. Це ідеальне рішення для геймерів, які грають із низьким DPI і потребують великої площі для маневру. Особливу роль відіграє прогумована основа. Вона щільно прилягає до поверхні столу і повністю усуває ковзання. Навіть коли під час гри рука рухається різко або клавіатура трохи зсувається, килимок залишається на місці. Це та деталь, яку помічаєш тільки тоді, коли її немає. Усі краї прошиті, щоб запобігти розтріпуванню, а кабель живлення для підсвічування під'єднується у верхньому лівому куті, так щоб не заважати рухам миші. Кожна деталь конструкції продумана до дрібниць, і в цьому проявляється увага бренду Xtrike Me до якості навіть у, здавалось, простому аксесуарі. Саме підсвічування робить Xtrike Me MP-606 справжньою зіркою геймерського сетапу. Уздовж усього периметру килимка проходить світлодіодна RGB стрічка, яка створює м'яке, рівномірне сяйво. Воно не ріже очі, не відволікає від гри, але додає Простору, виразності та глибини. У темній кімнаті килимок виглядає так, ніби підсвічується сам стіл, створюючи ефект неонового поля, що обрамляє клавіатуру і мишку. Xtrike Me MP-606 підтримує 13 режимів підсвічування від статичного світла одного кольору до плавних переливів і пульсації. Живлення підсвічування подається через стандартний USB кабель. Коли вперше розкладаєш Xtrike Me MP-606 на столі, одразу помічаєш, наскільки він змінює атмосферу робочого простору. Поверхня рівна, щільна, приємна на дотик, мишка ковзає плавно, без ривків і зайвого тертя. Рухи відчуваються контрольовано, але легко, тож рука не втомлюється навіть після кількох годин гри або роботи з графікою. Завдяки м'якій тканинній структурі відчувається комфорт, вона не дряпає шкіру, не нагрівається і не створює опору під долонею. Велика площа – ще одна перевага. Не потрібно постійно підсовувати мишку ближче або боятись вийти за межі килимка. Окремої уваги заслуговує підсвічування. Xtrike Me MP-606 – це ігровий килимок, який пропонує максимум того, що взагалі можна уявити: якість, зручність і стиль. Велика поверхня, надійна прогумована основа, приємна тканина та яскраве RGB підсвічування роблять його не просто аксесуаром, а повноцінним елементом геймерського сетапу. Він дарує комфорт у грі, естетику на робочому столі та ту саму атмосферу, коли навіть дрібниці мотивують зануритись у процес на максимум. Якщо вам цей огляд сподобався, ви знаєте, вподобайку під відео, маєте щось додати, в коментарях я вас обов'язково чекаю. Ну і звичайно підписка, лайк і дзвіночок. Все, на сьогодні це все.